Позвонила мені мама, вона каже: "Позвони батькові, поспілкуйся з батьком". А в будинку такий е, був поганенький зв'язок. Я думаю, вийду на вулицю, <clears throat> позвоню батькові. Це вже була десята година вечора десь. Я виходжу позвонити батькові, тримаю в руці телефон, і секунда. Я піднімаю голову, свист. Бах! І я відкриваю очі, я нічого не розумію, що сталося. Все е, палає, все в, у вогні. Е, я перше, що так повертаю голову в бік і дивлюся, як з цього приміщення випригує там мій побратим. Всі кантужені, ніхто нічого не чує. Я кричу, але я там єле сам себе чую, в голові такий якийсь е, непонятний звук. Я не розумію, що сталося взагалі. Потім так по обличчю проводю, е, в мене кров. Однією рукою мацати, типу, чи ціла в мене хоча б голова. Ціле.
Ти зрозумів, що прильот був?
Е, Так, я зрозумів, що зірвалося. Перше, що було, е, думаю, ну, така два рази в одну й ту саму воронку снаряд не падає. Я думаю, блін, десь чи откотитись якось, чи повернутися туди. Я лежу, думаю, зараз, ну, типу, підніму.